Всім доброго дня, з вами Поле Знань. Сьогодні мова піде про температуру, про температуру ґрунту, повітря, температуру в затінку і температуру на поверхні ґрунту. Для того, щоб розвіяти і щоб не гадати, де буде гарячіше і де буде логічно буде холодніше відносно, ми от взяли отакий звичайний ґрунтовий термометр. І цим ґрунтовим термометром я буду е, робити заміри. Зараз дванадцята година дня, я зроблю просто заміри, яка у нас температура на поверхні ґрунту в затіненні, і просто щоб усім стало зрозуміло, е, що е, витримують гібриди, які реально є стійкими до е, високих температур, до тривалої посухи. Отже, я щойно включив термометр і, знаєте, за правилом того, як ми вимірюємо температуру тіла, я залишу цей термометр на три-п'ять хвилин на поверхні ґрунту і потім повернуся до того, щоб зафіксувати, яка у нас температура о дванадцятій годині, годині дня, сімнадцятого липня, ну, на екваторі, скажімо так, календарного літа. При вимірюванні температур включаємо, поїхали. Отака у нас температура на поверхні ґрунту. шістдесят шість градусів по Цельсію. Так, другий варіант. Я покладу його в затінений, такий, таку затінену діляночку, щоб не потрапляли сонячні промені. Будемо вважати, що це затінок, що це вже посів соняшника. Хто не вірить, показую. От я знаходжуся в міжряді соняшнику гібрида Старк. От, температура вже суттєво почала знижуватися, вже мінус дванадцять градусів від попереднього заміру. Дивимося, скільки у нас вийшло. сорок один градус. Порівняно із відкритим ґрунтом шістдесят шість і сорок один, це вже відмінність просто колосальна. Дивимося в Старки на глибині десять сантиметрів. тридцять чотири градуси. Попередньо на глибині п'ять сантиметрів було тридцять сім. Рухаємось далі. Спускаємося глибше. Отже, робимо передостанній замір температури ґрунту на глибині до п'ятнадцяти сантиметрів. Найкращий показник відносно двадцять дев'ять градусів.